Так, всім привіт, коротенький shorts. Раночок майже не з кави. Так, насадили квіточок і будемо по другому разу лакувати нашу гойдалку. Отак це все виходило в перший шар краскопультом, ну але зараз буду підправляти це все діло вручну. Робота просувається. Ну, якщо вистачить фарби, то ще ці верхні досочки обов'язково підлакую. Буде мати, як то кажуть, більш завершений вигляд. Ну а зараз продовжую цю сторону і перейду на лавочку. Так, гойдалка має фінальний вигляд. Ну, що я скажу, не ідеально, але для сільської місцевості зійде. Пішло один і два літра лаку коричневого кольору та нуль цілих сім десятих пішло ґрунту по дереву. В принципі, такий результат вийшов. Я цілком задоволений.